Доброго дня! Ось до теми про РедБарон. Думаю, ну піду, поки він в мене ще не на горище, зніму відео, покажу. Ось РедБарон. Дивіться, розмір цибулини гарний. Нормальне стебло, все як має бути. Дуже важливо для цибулі, коли ви купуєте посадковий матеріал, щоб була правильна фракція. Маленька цибулька має бути. Розмір цибулини має бути як наш от мізинчик. Ну, приблизно орієнтовно можете поміряти сантиметром, скільки ваш мізинець. В районі сантиметра до 1,2. 1 сантиметр 2 мм, не більше. 0,8 бажано сантиметр. Тоді дуже велика ймовірність, що стрілки не буде. У мене пішла стрілку цибуля в основному та, що була, ось дивіться, яка шикарна виросла. РедБарон. Садила і багато років сажу, і відмовлятись не планую, тому що ну, мізерні випади. Ось пішла в стрілу, зараз покажу. Але я знаю, чому вона пішла. Це в мене з рядка цибуля. Так, секунду, перенесу ящик. Сонце засвічує. Це я садила цибулю, яка була розмір цибулини 2-2,5 см. Просто, ну, їсти її, чистити там нема що. Я її висадила в один ряд саму крупну. І що вийшло? Ось з крупної є, яка просто крупне стебло, цибуля, а є, де пішла в стрілу. Ось ця стріла. Але я знала, що цей рядок в мене 2-2,5, самі великі цибулини були. Це просто з мого насіння. Я не купую таку цибулю, я купую сантиметрову. Це просто з мого насіння, яка лишилася крупна, мілку таку сантиметрову я висадила в інше місце. А ось цю я знала, що, можливо, буде стрілка, і я ось це просто відріжу і піде на салат. Ось та ж сама історія. З крупної що вийшло? Вийшла стрілка. Всередині оце стебло, серединки біле я викину, а лусочки ось ці, вони там 3-4 ряда мають, вони соковиті, на салат чудово. Вона не дубова, це смачний сорт. Ось виросла, будь ласка, звичайна. Це все з цибулі, з крупної. Ось знову стрілка. Знову стрілка. Тобто, ось це в мене саме останній ряд стрілою. Цибулина гарна, але все-таки стріла є. Тому дуже важливо розмір. Ну і плюс, і в мене, до речі, РедБарон є, це в мене свого насіння, в мене є і не свого, але вона вже в мене на горищі. То з голландської в мене там буквально, ну не знаю, до 10 цибулинок, враховуючи, що я півкіло її брала. У мене цибулі багато червоної, з півкіло виросло. Переважу вже потім. Але розмір має значення, розмір посадкового матеріалу.